Сотні деталей для дронів за добу, цілодобово, без вихідних. Так побратимам на передовій допомагає ветеран з Волині Андрій Стасюк. Морпіх пережив ампутацію правої руки та довго не міг себе знайти, аж поки не побачив три де-принтер і так вирішив бути корисним. Тепер у нього в майстерні аж вісім приладів. Що він на них робить для фронту, показав нашим кореспондентам.
Андрій Стасюк демонструє, як дистанційно керує своїми три де-принтерами. Усього їх у ветерана вісім.
І побачити, що в нас відбувається в реальному часі, як воно друкує, чи є якісь помилки.
Принтери не зупиняються навіть уночі. Цілодобово виготовляють скиди для дронів.
Ось таких хвостовиків саме, наприклад, на цих сімох принтерах я можу зробити за день близько ста шістдесяти штук. чотириста сорок хвостовичків, добиваємо п'ятсот і відправляємо на хлопців на фронт. Ну, скоріше не на фронт, ми їх відправляємо далі доукомплектувати, тобто е, бойовими частинами, щоб вже хлопці мали готовий виріб.
Андрій до вторгнення сім років жив з родиною у Чехії. А щойно росіяни почали повномасштабний наступ, купив спорядження, повернувся в Україну та вступив до лав тридцять шостої бригади морської піхоти.
Дружик, а-та-та-та-та. Вже трошки на війні.
Під Авдіївкою в бою дістав легке поранення правої руки, але за кілька годин втратив її після повторного обстрілу.
Прямо на точці евакуації прилетіла міна мені, міномет, тобто я не знаю, чи це була шістдесятка чи вісімдесятка, ну тобто точно не більше як вісімдесятка. І прямим влучанням мені в руку.
Після поранення Андрій хотів лишитися у війську, та його демобілізували, а потім почалися тривалі пошуки роботи.
Раніше працював в сфері будівництва, зараз без руки я там, на жаль, нічого не можу зробити. Тобто я думав собі, гадав, як це, як робити, як жити мені далі. І е, зупинився в інтернеті, побачив такий напрямок, він мені дуже сильно сподобався і зупинився на цьому.
Перший принтер купив на компенсацію від поранення і почав друкувати різні деталі до дронів. Тепер же перейшов чи не на серійне виробництво. Допомагає не лише рідній тридцять шостій бригаді і спільноті «Друк Армія», яка безкоштовно передає компоненти для безпілотників військовим. Звертаються по допомогу і волинські волонтери.
Тим він і приклад для інших ветеранів, допомагаючи і показуючи, як можна знайти себе в цивільному житті після важкого поранення та далі допомагати армії.
Хоч не може бути на передовій, але навіть в тилу допомагає вибивати ворога з рідної землі. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.